Нас цікавить накладений мораторій. І до дві тисячі двадцять першого року, як мінімум, ми вважаємо, що в умовах кризи люди, прості українці, виснажені фінансово, вони не мають з чого купляти землю, і гроші зосереджені в руках небагатьох людей, які фактично стануть монополістами і власниками української землі. Ще те єдине, що в нас лишилося як національне багатство в нашій економіці, яке ще належить Україні.
Олесь Анатолійович, а чому саме дата дві тисячі двадцять перший рік? Чому не дві тисячі тридцятий, сороковий, п'ятнадцятий?
Ми, ми, ми знаходимо, ми, ми говоримо, ви-, визначаємо, що це є реальний, е, с-, е, е, реальна дата, е, за, за час якої, можливо, е, Україна вже вийде, скажімо, підніметься з того економічного стану, в якому вона опинилась з криз. І ніхто не говорить, що це ма-, має бути ця дата, але принаймні треба, треба відтерміновувати, відтерміновувати. десять років – це той час, який, який потрібен і оптимальний, на нашу, на нашу думку.
Ми сьогодні пікетуємо Хмельницьку обласну раду. Нашою вимогою сьогодні недопущенню продажу землі. А точніше сказати, ми виступаємо за те, щоб був накладений мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення до дві тисячі двадцять першого року. Шановні друзі, ми запланували проведення нашого пікету до того моменту, поки обласна рада проголосує чи не проголосує щодо включення в порядок денний даного питання. І пан Віктор Адамський, депутат обласної ради, йому від імені Комітету захисту рідної землі доручено озвучити вимоги, вимоги пікетувальників. І він вийде до нас і поінформує, яке рішення прийняла обласна рада. Тому до цього моменту ми стоїмо і проводимо пікет. До слова запрошується голова Комітету захисту рідної землі, організа-, об'єднання організацій, які проводять нинішній захід, Кузьма Іванович Матвіюк.
Дорогі земляки, і сьогодні ми зібралися на мирну, мирну акцію протесту. Ми сьогодні пікетуємо обласну раду. І я хотів би зауважити таких два, два моменти. Значить, перше, це те, що там знаходяться такі ж самі громадяни України, як і ми. І, але вони мають повноваження захищати наші інтереси. І перш за все ми хочемо нагадати їм, що вони повинні захищати інтереси свої, своїх громадян, захищати інтерес і захищати нашу, нашу землю.
І другий, другий, і другий момент я хотів би відмітити, що ми хотіли б достукатися своїм, своїми мирними акціями до, і до їхнього сумління, і до їхнього розуму, тому що переважна більшість депутатів, які знаходяться там у нас за спиною, ви у випадку розпродажу землі будуть у тому розваленому плотові, що і ми з вами. Там немає таких крутих хлопців, які будуть скуповувати масивами нашу українську землю. А тому ми їм ще раз, котрий раз нагадуємо, що будьте з нами, будьте із своїм народом.
Відповідно до тринадцятої статті Конституції України, земля, надра, надра, повітря, все, всі багатства, корисні копалини належать українському народу. Наша українська земля належить не лише нам, вона належить і тим поколінням українців, які будуть народжені. Уявіть собі, через тридцять років народяться діти, а землі українців немає. Вона є Фрідманів, Гройсманів і інших громадян, які проживають і за межами України. За землю українці завжди проливали кров. Вони її захищали в різний спосіб. І коли нашу землю заберуть, в нас залишиться один спосіб захищати землю збройним шляхом. Ми не можемо цього допустити. Земля, споконвічна українська земля, має належати українцям. Тому сьогодні Янукович, Литвин, Азаров не можуть, як вовки, ділити територію України і давати своїм прилеглим нашу святу українську землю.
Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свободи», депутат обласної ради Ігор Сабій.
Сьогодні ми зібралися вкотре для того, щоб захистити нашу землю. Сьогодні ми будемо добиватися того, щоб обласна рада прийняла звернення і висловила свою політичну позицію з приводу продажу землі. На думку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», має йтися не про якийсь мораторій до будь-якого року. Тому що мораторій – це є просто-напросто відтермінування продажу землі. Ми маємо вимагати прийняття закону на всенародному референдумі про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення, щоб відбити охоту у всіх рук, в добрих чи в поганих, торгувати українською землею. Власником української землі має бути тільки український народ або українська держава.